Вітаю! На сторінці Мебельгрое пропоную вашій увазі диван "Вавілон" від українського виробника. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок сантиметрів і у глибину диван займає один метр та три сантиметри. До комплекту цього дивану входить три великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками, які додають дивану вишуканості. Цей диван виконано в тканині Columbia від постачальника Textoria. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. В дивані широкий підлокітник, але він не функціональний, дуже цікавої форми у вигляді хвилі. Диван легко розкладається, принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, витягаємо посадочне місце вперед. В дивані є великий та міцний короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню спинку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримаємо спальне місце один метр п'ятдесят п'ять сантиметрів на один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть та пінополіуретан. Диван м'який. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!